Розповідь сьогодні піде про CAMPINGMOON, а точніше про ось такий кемпінговий конструктор, який передав мені мій підписник Володимир, за що величезне-величезне йому дякую. Чому назвав я конструктор кемпінговий? Все дуже просто. Перехіднички різні, пальники, підставки, триноги, подовжувачі. Що взагалі хочете. Зараз потроху будемо все відкривати, все буду вам показувати. Значить, першим ділом пальник CAMPINGMOON X D два F разом з підставкою. І чохольчик ось такий тут. Тут резиночка, підставочка під посуд, під маленький діаметр, великий діаметр, дуже зручно. Під кружечку якусь зовсім маленьку. Дуже класно, дуже зручно можна тягати з собою, важить небагато. Але це все комплектація стандартна. Давайте говорити про ось ці чудові речі. Дуже важко мені було придумати якийсь концепт, так, концепцію для цього відео. Тому я просто буду все відкривати і все намагатись вам показати. Тут такий самий чохольчик, але трішечки різний колір. В мене більш світлий, а тут більш такий зелений, більш темний, більш до хакі. Тут в нас ось така триніжка, ось така підставка. Підставка для чого, зараз все вам буду, звісно, показувати. Ось така от підставочка. Запитаєте ви мене, для чого? Бачите кріплення цангове? Під цанговий балон. Перехідник з цангового балону під різьбу. Для того, щоб можна було використати пальник різьбовий. Давайте зачепимо всі ніжки, вчепимо підставку, накрутимо сам пальник. Відразу кажу, що посилання на всі ці речі в описі під відео буде. Зможете перейти, подивитись і зробити для себе якийсь висновок. Чик. І повернув. Ось, будь ласка, три ніжки. Цанговий балон під'єднаний. І можна все це діло вмикати.
Будь ласка. Ось така от зручна річ. Бачите, від'єдную, бо ще багато чого потрібно вам показати. Дивіться, які тут класні матеріали. Все таке прям класне. Береш в руку, відчувається надійність, воно все виконано з алюмінію. Дуже круто, дуже якісно і приємно в руках воно сидить, лежить. Йдемо далі, щоб нічого не відкривати, так? CAMPINGMOON Valve Stand. І ось такий от тут в нас шланг. Тут в нас все крутиться. З іншої сторони все крутиться. Всюди написано CAMPINGMOON. Ось ці елементи, я так розумію, що вони фрезеровані з, вироблені так, з цілого шматка алюмінію. Дуже приємне все це діло на дотик. Дуже класне. Дивимось сюди. Для чого це потрібно? Зараз покажу. Як я зрозумів. Беремо, перевірив, щоб клапан був закритий, і накручуємо газовий балон. І далі встановлюємо його ось таким чином. Оп. І ось так він в нас стоїть. Ось таким от, ось так, такий вигляд все це має. Бачите, підставка під балон для того, щоб використовувати його на рідкому газу. Я розумію, що це для цього. Від'єдную. Можна придумати будь-що. Зараз я буду відкривати, все вам буду показувати. Ви будете дивуватись, тому що речей дуже багато і, чесно, мені здається, що їх використання залежить лише від вашої фантазії, бо це все можна між собою поєднувати абсолютно так, як ви хочете, і зробити взагалі ну таку прям фантастику. Різні перехіднички.
Цангове кріплення. З цієї сторони різьба. Такі заглушечки червоного кольору пластикові. Ось такий от перехідник для перекачки газу. Мультиадаптер називається. In, out. Звісно, куди качається газ, звідки береться газ, звідки і куди. Всі заглушечки. Для того, щоб перекачувати газ з одного ось такого різьбового балону в інший. І ось тут от ще один. Звісно, газ йде от звідси, звідки out написано in, це куди йде газ. В принципі, ось видно, що тут стрілочка є така вказана. Тобто балон, з якого ви перекачуєте, в якому є газ, він зверху, там де out, а балон, який пустий, який ви плануєте наповнити, повинен бути ось тут, де in, з цієї сторони. І, звісно, тут є ось такий клапан. Можна газ стравлювати, якщо потрібно. Як все зроблено, дивіться. Клас. Звісно, всі треба вдягати назад. Це відео для того я знімаю, щоб показати вам, що в туристичному світі є речі, з яких можна збирати ну такі прям чудові конструкції. Тільки от все це діло залежить від вашої фантазії. Подивіться, які різні перехіднички під різні газові балони, під різні стандарти кріплень. Бачите? Можна, як хочете, тут все це з'єднувати між собою, поєднувати. Просто дійсно все залежить від фантазії людини. Поєднати все це діло можна абсолютно так, як ви хочете, для тих цілей, які вам потрібні. Ось, наприклад, ось такий от перехідничок. Він для чого? Ось, наприклад, цією стороною ми під'єднуємо до пальничка цангового. Зараз я принесу пальник і вам покажу. Ось я взяв свій старенький пальничок «Ромашка», просто легендарна річ для мене. Дивіться, будь ласка, зараз я вам все це діло спробую показати. Це лише моя фантазія, і я розумію ось так, як я показую. На жаль, в мене деяких балонів нема, Наприклад, ось таких от. І я не можу вам показати використання ось цих перехідників. Але якщо у вас є, то знайте, що у бренду CAMPINGMOON є перехіднички і під такі от різні кріплення балонів. Закрутив. Перевіряю, щоб клапан був закритий. Зараз я вас здивую. Ось я беру свій старенький газовий пальник. Звісно, хочу я, наприклад, зробити так, щоб він працював від різьбового балону. Ну як? Ніяк. Якщо під'єднати, навіть якщо спробувати під'єднати його, наприклад, ось таким от чином, тобто встановити ось цю штуку і під'єднати балон ось так, то він не буде працювати на рідкому газі. З цим потрібно бути дуже обережним, бо цей пальник не має ніякої системи попереднього нагріву палива, тобто він працює на газу газоподібному. Так? Міг я в процесі щось переплутати вже, як то кажуть, вже вибачте. І ось таким чином я під'єдную, бачите. Чик, чик. Під'єднав. Перевірив, щоб все було вимкнено. Ніжки ставлю. Відразу можу увімкнути, наприклад. Тут же все вимкнено. Тут я можу перегорнути і під'єднати ось таким от чином газовий балон. Зараз буду вас дивувати. Тут ви пам'ятаєте, тут я клапан відкрив. Давайте, напевно, закрию, щоб не плутатись. Відкриваю, сюди закрив, перевірив, начебто все, все рівно, все правильно. Відкриваю клапан ось тут, на балоні. Відкрив. І відкриваю ось тут. Дивіться, будь ласка, шановні глядачі, працює в нас ось такий от пальник, самий звичайний, цанговий, за допомогою ось цих перехідників цього кріплення. Працює він на балоні різьбовому. Можна, наприклад, що зробити? Ось тут перекрити подачу газу. Тут відкрити, наприклад, на максимум. Наприклад, я кажу, і регулювати ось так за допомогою вентиля, який ось тут на балоні. Можна ось так робити. Будь ласка. Це лише для прикладу. Мені така система, наприклад, подобається. Звісно, що вам використовувати, це ви самі вирішуєте. Що використовувати, що купувати, для чого. Це кожен для себе вирішує.
І все від'єдную. Це лише один з варіантів. Якщо встановити ось так, то піде рідкий газ, і в нас тут буде ось такий великий факел. Так все це буде плюватись рідким газом, який в процесі буде горіти. Це буде такий неприємний фонтан з вогня, з вогню. Думаю, що це не дуже приємне явище буде, тому краще так не робити. Від'єдную. Ось цей я вам перехідничок тільки що показав, як він працює. Вдягаю сюди заглушечку. Беру я ось цей перехідник, ось цю триножку і ось цей перехідничок. Можна їх ось таким чином між собою з'єднати. Ось так це все фіксується. І можна також під'єднати ось таким от чином ось цей шланг. І також використовувати ось цей перехідничок на газу з різьбового балону. Швидко показую. Можна регулювати цим клапаном, можна цим, як вам тут більше подобається. Вимикаю тут. Все, газ із системи випустив. Тепер можна від'єднувати. Це були лише декілька прикладів, як це можна використати. Насправді їх набагато більше. Це лише ті, які прийшли до мене в голову прямо зараз. Дивіться, що тут. Три ось такі підставочки. Раз. Ось така от алюмінієва основа. З різьбою підніжки, звісно. І ось такі перехідники всілякі тут. Цанг-різьба. Тут в нас ось такі перехіднички. Подовжувачі, я би сказав, під різьбовий пальник.
Зараз так окремо покладу. А тут в нас, дивіться, ось такі от ніжки. Це триножка. Зараз будемо її збирати. Ось тут в нас гумки на кінцях. Всюди в нас різьба. Давайте збирати. Будемо збирати і дивитись, що ж це таке. Одна. Тут їх три буде. Це друга, я зараз збираю. Цікаво, правда? Не, незвично. Не в кожного таке на кемпінгу побачиш. Особливо в нас в Україні. Це рідкість. Різьба тут, різьба тут на великій ніжці. І накручую ось так. Обережно. Все дуже легко крутиться. Все дуже круто, дуже якісно все зроблено. Дуже приємно користуватись. Відчуття дуже класне. І тут в нас ось така от штука. Ось так вона виглядає. Зараз буду вдягати сюди ніжки. Ніжки, які ми використовуємо під посуд. Ось тут такі гумові ущільнювачі, резиночки. Дивіться. Оп. Друга. Оп. Так, все роблю обережно. Це не моє. Оп. Дивіться, яка краса. Підставка під посуд. Явно чогось не вистачає, скажете ви, і скажу вам я. Так, от сюди треба встановити пальник. Я беру пальник CAMPINGMOON, тому що якщо сьогодні я вам розповідаю про речі від CAMPINGMOON, то дійсно і пальник хай теж буде CAMPINGMOON. Насправді можна, я думаю, зняти тут нашу підставочку, щоб було просто зручніше. Думаю, ось так буде прям зручно. Дивіться, яка краса. Під е, великий якийсь посуд. Якщо вам потрібно тут встановити якийсь маленький, то можна просто прибрати ось ці ніжки. Наприклад, це я кажу лише наприклад, а ви думайте собі, як вам більше подобається. І встановити можна Рідні ніжки, підставочки, які називаються four flex. Тобто чотири гнучки, так, чотири лапки. Є ще три, три flex. Кому як більше подобається, мені подобається, щоб було чотири лапки. Я за вагою не женусь, мені вистачає. Це якщо вам потрібно встановити посуд якийсь з маленьким діаметром донышка. Що це може бути? Маленька якась кружечка, мілілітрів так на триста, триста п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят. От сюди можна встановлювати від сімсот п'ятдесяти мілілітрів. Тобто краще більше, ніж сімсот п'ятдесят, бо казаночки сімсот п'ятдесят мілілітрів стоять прямо на, отут, на кромках лапок. Краще більше посуд використовувати. Тут в нас різьба і латунна вставка. Під що? Під газовий балон. Наприклад, кажу, під газовий балон. Опа. Під газовий балон різьбовий. Але я пробував, потрібно встановлювати різьбовий балон через перехідник. Мені здається, що так буде правильніше. Можна встановлювати і без, але я чомусь боявся, що подряпає балон. Ось ці елементи можуть зачепити і подряпати. Тому я роблю ось так. І закручую. Ну ось я все встановив. І ось так в нас все це діло чудово працює на ось таких ніжках. Зараз покажу вам, як ще можна зробити. Можна ось ці подовжувачі відкрутити і залишити ось ці ніжки. Одна, друга ніжка і третя. Третя ось тут. Все відкрутив. І ось так можна встановити, бачите. Але так можна зробити, якщо балончик газовий маленький. Якщо великий, не знаю, чи можна так зробити. Напевно, теж можна. Я з собою взяв лише маленький. Встановлюємо так само і відкриваємо, показую, як працює.
Ось так. А можна під'єднати ось ці подовжувачі, і конструкція буде вища за висотою. Здорово. Класна річ, незвична. Давайте тепер під'єднаю ніжки назад, як вони були. Для того, щоб під'єднати сюди цанговий балон, нам потрібні дві речі. Сам цанговий балон і ось такий от перехідничок. Ось таким чином він під'єднується. Ось так прокручується, так, під'єднали, прокрутили і все. Перевірили, щоб клапан був закритий, і під'єднуємо ось цю красу. Я дійсно дуже дякую своєму підписнику Володимиру, який присилає мені ось таку красу, щоб я мав змогу показати її вам. Дивіться, який клас. І дійсно, як воно стоїть, як можна його встановити і наскільки це є більш стійким, ніж, наприклад, просто під'єднати через перехідник, під'єднати пальник без цієї триножки. Це взагалі прям не дуже було б. А так, дивіться, ось така от конструкція. Дуже стійко, дуже класно. Від'єдную цанговий балон і покажу вам, як можна під'єднати або цанговий, або різьбовий. Дивіться, будь ласка, є в нас ось такий от шланг. Перевіряю, щоб все було тут закрито. Під'єдную його от сюди. Ось таким от чином. Ось тут відкриваю. Оп, відкрив. І тепер ось тут. Будь ласка, ось така от система зі шлангом від цангового балону. Давайте тепер спробуємо все це діло зробити від різьбового. Вертикально його встановлюю. Відкриваю ось тут. Будь ласка, зараз все працює від різьбового балону. Правда ж круто. Дуже цікава система. Дуже і дуже, я думаю, що сумно з таким наборчиком не буде точно. Тут можна і придумувати, і придумувати всілякі різні види з'єднань і поєднань. Поки я тут на природі, тут прохолодно, візьму я свій чайничок, налью сюди трішечки водички і все це діло закип'ячу.
Щоб просто подивитися, як це діло працює насправді. Тут у мене чай зелений. І вмикаю все це діло. Дуже дійсно стійке. Як писав мені мій глядач і підписник, чайник мити не треба. Чим е, чайник е, більш такий брудний, більш такий, бачите, він у мене який весь в кіптяві, тим більше ти турист для атмосфери, так? Ну, прислухався до глядачів і тепер от не мию. А ось і чайник вже кипить. Ось у мене кукса, так, дерев'яна кружечка. І сам чайничок. Оп, і наливаю собі горнятку гарячого чаю, зігріваючого. Всім смачного. О, яка ж краса, можна хоч руку погріти. Ах. Ось така чудова в мене тут атмосфера, дивіться. Ах, приємний зігріваючий чай. Дуже дякую вам всім за перегляд. Дуже дякую, також величезне дякую своєму глядачу Володимиру, який відправив мені свої ось ці чудові речі від бренду CAMPINGMOON. Всі перехіднички, всі ось ці триножки, це все його. Величезне, величезне дякую. Сподіваюсь, що йому буде цікаво подивитись, вам буде цікаво подивитись. А я, от, наприклад, від процесу отримав величезне задоволення. Посилання на всі ці речі я залишу під відео, зможете перейти, подивитись, і якщо вам сподобається, зможете навіть прямо там же і придбати. А також, якщо вам подобається моя діяльність, ви можете підтримати мене донатом будь-яким, навіть самим-самим маленьким, мені буде дуже приємно, бо вся ця робота, яку я роблю, вона не приносить абсолютно нічого. Ось така от ситуація. І обов'язково використовуйте мій промокод MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Ви можете отримати невеличку знижечку і підтримати мене і мою діяльність. Величезне вам дякую. Побачимось у наступних відео. Бережіть, будь ласка, себе. Всім па-па.